Як стати щасливою людиною? Справді щасливою людиною робить тільки Бог. Коли людина наближається до Бога, коли людина виконує Божі заповіді, вона стає щасливою. Ось ви бачили колись людину, яка перший раз за своє життя пішла до сповіді. Це дуже радісна людина, це щаслива людина, це людина, яка практично літає на крилах. Чому так стається? Тому що ми знаємо, що кожна людина, вона грішить, кожна людина переступає заповіді Божі. І кожен раз, коли ми грішимо, можна навести такий простий приклад, що ми ставимо собі камінчик на плечі. Ось є великі і малі гріхи, да, так само є і велике, і мале каміння. Кожен раз, коли ми грішимо, ми собі ставимо в такий, можна сказати так, невидимий мішечок, який у нас на спині, ставимо цей великий або малий камінчик. І ми, нам дуже важко жити з цим мішком, який нас придавлює донизу, який нас робить хворими. Но коли ми сповідаємося, коли ми просимо Бога прощення, коли ми миримося з Богом, ми позбавляємося від цього мішка, він стає пустим. І, відповідно, людина, вона стає щасливою, вона стає радісною. Вона практично літає на крилах. Тому йдіть до сповіді, виконуйте заповіді Божі, будьте близькими до Бога, і тоді ви дійсно станете щасливими.